SketchUp – програма для моделювання відносно простих тривимірних об'єктів – будівель, меблів, інтер'єру. Для знаходження програми у рядку пошуку браузера починаємо вводити SketchUp. Після введення кількох літер пошукова система пропонує варіанти вибору. Вибираємо SketchUp. Переходимо на сторінку з посиланнями на програму. Обираємо перше. На сторінці програми у списку продуктів обираємо sketchup Free. На сторінці, що відкрилася, натискаємо кнопку «Розпочати моделювання». Для того, щоб почати працювати з програмою, необхідно зареєструватися і ввести свою електронну адресу та пароль. Також можна скористатися обліковим записом Google. Після введення логіна і пароля погоджуємося з умовами і потрапляємо на головну сторінку SketchUp. Розглянемо елементи цієї сторінки. Кнопка «Розпочати моделювання» дозволяє одразу перейти до створення моделі, але натискати її одразу не потрібно. Це пов'язане з тим, що за замовчуванням одиницями вимірювання у створеній сцені будуть фути та дюйми. Перейдемо до вкладок. На першій вкладці Home ми зараз знаходимось. На вкладці Trimble Connect знаходиться основна папка SketchUp, яка по суті є хмарним сховищем і в якій будуть зберігатися ваші моделі. Тут ви можете створювати свої папки. Також можна завантажити модель з комп'ютера. На вкладці About ви можете переглянути історію змін програми, малюнок розробників програми, а також умови використання. Повернемось на першу вкладку. Тут залишилося розглянути два меню. Open from Device дозволяє відкрити модель з комп'ютера. Меню для створення нового проєкта дозволяє вибрати шаблон з різними одиницями вимірювання. При виборі одного з них ми одразу переходимо у робочу область програми. Розглянемо так зване бургер-меню. При натисканні на кнопку Home ми перемістимося на головну сторінку, на якій тільки що знаходилися. Кнопка New дозволяє створити новий проєкт. Якщо ми натиснемо на неї зараз, то нічого не зміниться, оскільки в сцені нічого не мінялося і проєкт не зберігався. Кнопка Open дозволяє відкрити проєкти, збережені у хмарному сховищі або на комп'ютері. Кнопка Save As дозволяє зберегти проєкт у хмарному сховищі.
Проєкту необхідно дати назву і натиснути кнопку «Зберегти тут». Після цього на головній сторінці програми ми побачимо назву проєкта і напис, що його збережено. Імпорт. У безкоштовній версії дозволяє додавати в сцену із хмарного сховища або з комп'ютера файли у форматах JPEG, P N G та S K P. Натиснувши на експорт, ми можемо експортувати файли у різних форматах. Ця можливість доступна лише у розширеній платній версії програми. Наступна кнопка «Завантажити» дає змогу завантажити та зберегти на комп'ютері ваш проєкт у власному форматі програми S K P, а також у форматах P N G та S T L. Налаштування програми. Тут ви можете налаштувати час автозбереження, змінити мову інтерфейсу, обрати шаблон. На наступній вкладці можна змінювати колір осей та допоміжних ліній. Наступна вкладка. На ній можна змінити робочий інструмент, обравши або мишу, або трекпад. Інвертувати напрямки. Налаштувати чутливість інструменту. Додати місцезнаходження. За допомогою цього пункту меню можна відкрити мапу, обрати регіон і імпортувати його в сцену. Надрукувати. Дозволяє зробити деякі налаштування і зберегти файл у форматі P D F.
У нижньому лівому кутку ви можете отримати довідку по програмі. Поруч можна змінити мову програми.